Так, всім доброго і мирного дня. Хочу показати, готую для своїх обід і вирішила вам показати. Дякую всім за коментарі, за лайки, за підписки. Дуже щиро всім вдячна. Дуже мене тішить те, що вам підходять мої рецепти, що подобаються вам. Я дуже рада. <clears throat> Так, що нам для цього потрібно? У мене тут цибуля, тут чесник, масло. М'ясо у мене ошийок, можете любе м'ясо брати, без різниці, яке хочете. Помідори, масло, мука, вода, ну і сіль, і паприку я взяла. По спеціях теж там як собі захочете. Самим першим ділом будемо місити тісто. Так, мука. Даю трошки солі. Ну, трошки, ну так, щоб було підсолене, чуть більше там, щоб було таке більш підсолене. Так, сюди масло. Зараз, бо масло мені пристигло, його треба буде вибрати все. Так, цибульку заберу, вона нам поки що не потрібна, і пересунуся ближче. Так, даю масло. Даю воду, але не все. Я вам в рецептурі все напишу. І місимо тісто. Так. Так, і водичку решту вилила. Місимо тісто. Води то треба дивитися по густоті, тому що мука різної має різну в'язкість, розумієте? Так що так, я вже трошечки водички додала. Зараз я дам чутечку ще водички. Походу дивлюся, що так в мене, по-моєму, моя вага бреше. Треба. О, так. Вже так кілька разів переконалася, що вона мене трохи щось дурить.
Так. Получається тісто. Треба його вимісити гарно. Так. Вимішуємо тісто. Зараз ще трошки я його домішу вже. Щоб воно було. Тісто таке виходить, ну, таке плотненьке. Але <clears throat> ми його зараз відставимо на півгодини. Відповідно, воно зробиться, постоїть і зробиться <clears throat> трошки інакше. Всі в курсі, що тісто хоче лишатися, навіть то, що на вареники, воно хоче, щоб постояти. О, по-моєму, все класне. Якщо щось, ми потім його ще трошечки під цей. Ну, муки точно я більше не буду давати. Хіба, я не знаю, при розкатці або що, і то ні. І то ні. Краще дати олію і розкатати. О, так. Получилося таке тісто. Видно вам, видно. Так, зараз я його замотаю у пленочку. Так. Цибулька моя впала. Так. Тісто в пленку. Можете не в пленку, можете там лишати. І лишаємо його на півгодини, щоб воно постояло нам. О, бачите, така красота. Все, лишаємо на півгодини, хай воно постоїть.
А ми тим часом так, зараз будемо змішувати ці всі продукти. Так, будемо з вами змішувати все. Так, м'ясо. М'ясо порізано такими, бачите, кусочками невеличкими. Так. Помідорка. І картопелька. Так, і картопелька. Так, це перемішуємо. Все разом. Так. Даю паприку трошки. Спеції можете давати будь-які, які хочете. Солимо. Солите так, це заберу. Розумієте, мусить бути посолене, тому що м'ясо, картопля, це все хоче солі. І добре вимішуємо це все. Так. Це все добре вимішуємо. Можна ще розмарин можете дати сюди. Можете дати, я не знаю, якісь трави ще є різні ці, там, де майорани, де різні. Це на ваш смак. Я роблю просто класику без всяких, ну, тобто я хочу, щоб було натуральне, смачне, таке, знаєте, без... У мене тут ще масло, чесник, воно ще все піде, цибулька. О. Одне, що паприку можете давати просто солодку, можете давати підкопчену. Я трошечки ще дам, бачу, що замало дала. Так. Так. О. Пахне класно.
Так, чекаємо на тісто. Тісто буде готове і будемо продовжувати. Так, продовжимо. Тісто у нас постояло. Дивіться, яке воно м'ягусіньке зробилось, бачите? Так, масло це є, начиночка у нас є, палка у нас є, форму я приготовила пекарську. Так, будемо розділювати тісто. Я пропорційно вам все напишу. Мігоньке гарне. Я робила на 6 порцій. Вам напишу на 2 порції, щоб ви знали. Так, у мене тут є, я дивилася, кілограм 200 грам. Получається, треба нам на 6 рівних частин розрізати тісто. Зараз я приблизно кину на вагу. Скільки це буде? Так. Так, получається, нам треба по 600 грам. Ой, люди добрі, з вагою та й зовсім. Так. Зараз я поділю приблизно, буду бачити. Так, 200. Так. Плюс-мінус. Виходить, я роблю, у мене кіло 200, виходить по приблизно плюс-мінус по 200 грам вийде тісто. Але я хочу, щоб було... О, це має... Так, знаєте, щоб було одинаково, тому що воно не мусить бути одинакове. Ви можете приблизно робити, але я хочу одинаково, тому що воно буде мати гарний вигляд тоді. О. Так, плюс-мінус. Добре. Що ми робимо з вами? <clears throat> Зараз я це тісто відставлю, поки на стіл. Ми з вами будемо розкатувати. Видно, видно. Супер. Так, муки я давати не буду.
І хочу вам сказати, що воно не липне. Розкатуємо такі кружечки. Ось такі. Це трошки поміняю місцями. Так, тісто дуже гарне. Воно нам має це тісто в цю мисочку залізти. Значить, ми розкатуємо його ще більше. Такий кружочок. Але забула вам сказати, що від кожного кусочка тіста ми будемо, певне, ну, я знаю, такий кусочок будемо відрізати. Приблизно десь отак. Зараз кину на вагу, скільки то грам, плюс-мінус. Ну, грам 30. Вистачить повністю 30 грам від тіста. Так, це ми зараз розкатаємо ще. Отак. Класно. Це ми відрізали. Нічого воно ролі не грає, тому що воно мусить його рости, бо воно вскакується швидко. Так, а ну. Гляньте, отак воно має бути. Отак. О. Отак. Щоб воно там до дна аж топилося. Отак. Ну, якось так. Зараз. Ну так, плюс-мінус. Бачите? Сюди кидаємо цю начиночку з картопелькою, з м'яском. М'яско дамо. Отак. Даємо сюди цибульку, чесничок і кусочок масла. І це треба нам заліпити. Заліплюємо добре, тому що, щоб нам не розліпилося потім, як буде пектися, щоб сік не потік.
Отак. Добре, добре собі заліплюєте. Так плотненько, плотненько. Бачите? Отак. Старайтеся, щоб у вас ніде нічого не просвічувалося. І потім вибираємо. Вибираємо це, формуємо. Отака красота у нас виходить. О, отак формуємо це гарно. Так, таку робимо пімпочку тут. А з цього зробимо такий шнурочок зараз. Зробимо типа такого глечичка. І хочу вам сказати, що якщо до вас прийшли гості, о, воно має бути ось так, але я його хочу отак, хочу його так покрутити. Отак, отак. Щоб він був типа такий, знаєте, цей кручений такий. О, все, заліпили. Получається у нас такий горшочок. Понятно вам? Так, тут, дивіться, бачите, заліпила зле і починає текти. Заліплювати. Бо воно має сок і воно буде зараз, самі розумієте, що. Так. О. Такий горшочок у нас виходить. І ставимо сюди на бляшку. Ось так. І робимо так всі. Зараз я зроблю, ну, щоб ви не чекали, як я буду це робити. І підключимося. Так, зробила я вже. Зараз зіб'ємо це яєчко. Нам треба помастити його яєчком. Зіб'ю так, щоб було. Ай! Добре мастити.
Так. І мастимо яєчком гарно. Так. Ось так. Так, о. Пімпочку цю. І змащуємо цілий горшочок. Зараз яєчко це виберемо, а тут так. Такий буде обід у нас. Змащуємо гарно. Так. То не помастимо, зараз яєчко припечеться і буде видно, що не помащене. Ну, але то не біда. Так, тут ще зараз класно так. Кругом. Отак, получається. Все. Так. Ставимо пекти. Будемо пекти цілу годину при 180 градусів. Спечеться, підключимося. Так. Готові наші горшечки. Бачите, котрий потік. Ну, а котрий ні, то цей. Зараз будемо дивитися. Пеклися вони у мене рівно годину. Зрізаємо шапочку. Цей хлібчик можна їсти.
Видно, вам видно. Дивіться. От така красота получилася у нас. Зараз попробуємо м'яско, чи воно м'ягоньке. Так, м'ясо м'яке, картопля готова. Дивіться, скільки воно тут має соку. Бачите, зараз я вам покажу ближче. Так. Видно, скільки там соку? Яка красота. І хлібчик цей можна їсти, і м'яско можна їсти. Так що така красота виходить. Зараз посиплю зеленню. Так. Ось така красота у нас вийшла. Зараз буду пробувати. Але смачно. Дуже класно. Так що беріть, пробуйте. Ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на мій канал і до нового відео.